Дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони України, як це звучить, вночі атакували нафтопереробний завод, три військові аеродроми РФ, щоб мало не здавалося, і пошкодили надзвуковий бомбардувальник, чергове вундерваффе, которого більше нема. В ніч на 27 липня цієї запальної липневої ночі та вранці цього ж дня, ну щоб довго, між першою і другою, без пауз, внаслідок операції Головне управління розвідки Міністерства оборони України атакувало військові аеродроми держави-агресорки в місті Енгельс Саратовської області. Бачите, не дарма я вам казала, що губернатор писав там про те, що безпілотники збивав своїми грудьми. Військовий аеродром Дягілєва в Рязанській області теж опинився під атакою ГУР МОУ. І військовий аеродром Оленья, область Мурманська, теж вразили. Також в результаті атаки дронів «Камікадзе» було уражено нафтопереробний завод в Рязані. Все законні воєнні цілі. Про це нашому каналу ексклюзивно повідомляють джерела в українській розвідці. Як зазначають очевидці, перші вибухи на території військового аеродрому в Дягілєво пролунали як за будильником близько 6 ранку за часом місцевим. У соцмережах писали, що чули звуки принаймні трьох вибухів. Також місцеві користувачі публікували відео прольоту дронів в напрямку аеродрому, а затим знімок стовпу чорного диму, що здіймався над військовим об'єктом. На аеродромі, нагадаю, дислокується 43-й центр бойового застосування і перенавчання ворожого льотного складу. Там, зокрема, базуються літаки Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-134УБЛ та Іл-78 і розташований авіаційний ремонтний завод. Вибухи на аеродромі Енгельс, де розташована російська стратегічна авіація, пролунали близько 8 ранку, десь 7:43. У місцевих пабліках зазначають, що російські сили ППО безуспішно намагалися збити безпілотник, однак за цим недієвим кроком пролунали характерні вибухи і не прольотів, а прильотів. Внаслідок влучання безпілотника літакового типу по аеродрому Оленья в Мурманській області попередньо зафіксовано пошкодження дальнього надзвукового бомбардувальника ракетоносця Ту-22М3. Зазначається, що аеродром Оленья розташований від українського кордону на відстані близько 1800 кілометрів. Будем бить і на 2000, і на 2300. Ну, вже ж до Татарстану теж діставало, пам'ятаєте, да, до заводіка, де безпілотники смертоносні шахеди виготовляються, теж 1700 кілометрів орієнтовно було. І ось 1800 Оленья, ось ця сумнозвісна Оленья. Водночас Міністерство війни і агресії РФ заявило, що загалом на території Росії було збито щонайменше 12 дронів «Камікадзе» в Курській, Білгородській, Ростовській, Брянській, Липецькій областях.
Результати влучання безпілотників по інших ворожих військових об'єктах наразі уточнюються. І прикметно, та я вам казала, що про те, що в Саратовській області було неспокійно, про те, що Енгельс теж з собою, як виявилося, разом з Оленьєю збивав безпілотники, чомусь міністерство Білоусова вирішило промовчати. Напевно, немає часу, набирає Вашингтон. Дзвонить і каже: Ллойд Остін, бомбять, київські терористи бомбять. От часу нема збивати навіть, бо все жаліємося. Але жалійся, не жалійся. Передислоковуй літаки, не передислоковуй, не допоможе. Як розповідали, ми вже вам і аналізували з Поповичем, росіяни зараз боячись, що не тільки українські дрони будуть долітати, а й будуть дозволи від західних партнерів на застосування далекобійної зброї глибше, глибше в тил ворога, вони починають уже так цілеспрямовано, сплановано передислоковувати свою авіацію подалі від українського кордону. Зокрема, видання «Важної історії», посилаючись на дані OSINT аналітики Front Intelligence Insight, повідомляють про те, що, наприклад, Балтімор, який в 200 кілометрах від українського кордону, вже фактично спорожніли. Росіяни перебазовують свої винищувачі, бомбардувальники на більш дальні позиції, усвідомлюючи, що по них може прилетіти. Та й бачите, в нас ще не було дозволу бити на 200 кілометрів, є на 100 орієнтовно та від лінії фронту, на жаль. Але росіяни вже в паніці передислоковують свої літаки. І от саме зараз час нашим партнерам пришвидшитися, бо, як оцінює ситуацію Денис Попович, зокрема військовий оглядач, та і ми, щоб росіяни не змогли ось цим часовим лагом скористуватися і відтіснити, передислокувати свою авіацію, тому що потім цей дозвіл уже просто буде, ну фактично, розумієте, не потрібний. Про ситуацію на лінії фронту ще поговоримо. Том Купер, австрійський військовий аналітик, який спеціалізується на історії бойової авіації і постійно регулярно аналізує ситуацію на фронті, зокрема з авіацією, взагалі з положенням справ на театрі бойових дій. Зауважує, що в росіян зростають проблеми з поповненням бойової бронетехніки і навіть з її обслуговуванням і ремонтом. З моральним духом також не все гаразд. Однак вони продовжують мобілізацію, каже він, в тому ж темпі, що й увесь минулий і поточний рік, і тому не відчувають проблем із живою силою. Крім того, ВСРФ знову адаптували, каже Купер, свою тактику. На сьогодні в основному, хоча й не переважно, але атакують ділянки передової, які утримують підрозділи ЗСУ, відомі як хиткі або не такі ефективні, як кращі підрозділи. Наприклад, каже він, 41-ша механізована бригада Торець-Горлівка, на цьому варто наголосити, це логічний наслідок тієї ситуації, про яку писав Купер ще минулого разу, з певними процедурами, які відбуваються і в Збройних силах України, і, по суті, з нездатністю, дещо неспроможністю нашого Генштабу написати новий комплекс службових інструкцій, заснований на бойовому досвіді останніх 10 років. Як результат, маса командирів ЗСУ, каже Купер, все ще Як навчені, так і діють за радянськими принципами. На жаль, ну про це часто говорять і наші військові. Вони справніші і вправніші в цій дисципліні, ніж росіяни, але все ж таки варто було би модернізовувати. Порівняно небагато пройшли навчання і діють на основі нещодавнього лише свого досвіду, що призводить до створення так званих дворівневих збройних сил, де різні підрозділи мають дуже різну боєздатність. Що також є відповіді на запитання в стилі «А чому Збройні сили України все ще тримаються і мають співвідношення втрат щонайменше 4 до 1, тобто вбитими чи пораненими щонайменше 4 росіян на кожного українця, вбитого чи пораненого». Каже, чому йому спадає такий приклад на думку, коли він чує про такі коефіцієнти втрат. І згадує, що в 1998-2001 роках під час Другої конголезької війни війська Зімбабвійських сил оборони, дислоковані в Демократичній Республіці Конго, зіштовхнулися з подібними або навіть гіршими умовами, ніж ті, з якими зараз зіштовхуються Збройні сили України. Зокрема, до складу тих зімбабвійських сил оборони входило загалом 6 бригад. В середньому лише дві з них були розгорнуті одночасно. Їм протистояли до десятка руандійських або підконтрольних Руанді бригад, і це при тому, що їм доводилося тримати фронт довжиною майже 2000 кілометрів, одних з найгустіших джунглів на планеті. Тобто теж перевага живої сили, як в нашій ситуації, противника була більша. Проте всі військовослужбовці зімбабвійських сил оборони були добре підготовленими професіоналами. Звичайно, руандійські офіцери і більшість сержантського складу пройшли американську, британську, південноафриканську і навіть ту ж зімбабвійську підготовку, але основна маса їхніх солдатів не була такою підготовленою, як навпаки, руандійські офіцери були схильні розбазарювати свої війська. Не своїх не кидаємо, тільки на штурми. Майже так само, каже Купер, як російські офіцери нині та й третій рік повномасштабної війни витрачають своїх солдатів, не рахуючи. І каже, якщо ви думаєте, що тоді це була якась війна дикунів, що велася стрілами і списами, то, будь ласка, це неправда, бо насправді це теж була високотехнологічна війна. І не дивно, що в тій війні, говорить він, попри меншу кількість сил, зімбабвійці зазнавали середнього коефіцієнту втрат 27 до 1. Тобто, бачите, що теж не завжди перевага в живій силі дає свій ефект. В Україні зараз мало бригад, продовжує Купер, якими добре командують і добре підготовлених військ, але при цьому, наскільки все одно, в нас набагато кращий цей рівень, ніж росіян, і середній коефіцієнт втрат становить 14-15% до 1, але загальне середнє співвідношення втрат між збройними силами та військовими силами Російської Федерації становить лише 4 до 1, просто на деяких ділянках є більша ця цифра. Але цього недостатньо, каже Купер. А чому? Тому що якщо принципово це не зміниться, то нічого не зміниться і в перебігу цієї війни. І незалежно від того, скільки зброї та боєприпасів Захід насилає Україні, ця зміна повинна починатися з голови. Генштаб України має запровадити радикальні реформи щодо самого себе, і це, в свою чергу, призведе до радикальних реформ сил. Щось подібне, каже він, можна сказати і про росіян, але ті точно не запровадять. Піддавши тиску Путіна, їхній генштаб перетворив всю армію просто на збіговисько в уніформі. Проте вся концепція військових сил РФ як високомобільних, добре механізованих сил з великою вогневою потужністю вже зазнала краху в цій війні.
Навіть з усіма доповненнями їхні танки, БМП, БТРи не мають броні, необхідної для виживання в сучасній війні. І, звичайно, те ж стосується і західної концепції, каже він, зрештою, і західні стратегії очікують, що їхні БМП, БТРи та машини розмінування підуть слідом за бойовими танками в подібні сутички. Але треба розуміти, що треба змінювати і командування, і тональність часом командування і підготовки, аби все працювало докупи в одному, так би мовити, темпоритмі і унісоні. Ну, ось про такі проблеми і ворога, і в нас говорить Том Купер.